Готуємо перлову кашу в автоклаві. Для цього маємо моркву, цибулю, замочену на вісім годин перловку, стерилізовані баночки та стерилізовані кришки. Придивіться уважно на строк давності кришки, щоб не зірвала. Грамовка: свинина три кілограми двісті грам, морква сімсот грам, цибуля один кілограм сто грам, перловка один кілограм п'ятсот грам і сало п'ятсот грам. Будемо готувати на двадцять чотири баночки. Закладати будемо тазостегнову частину свині, ну, задок, кажуть на базарі. Всі продукти по черзі складаємо та підсолюємо, закатуємо під кришку. Готуємо в автоклаві при температурі сто десять градусів по Цельсію тридцять хвилин.